У нас точно лишилось питання про потенційний фактичний вплив розвитку штучного інтелекту на розвиток медпрепаратів і медицини в цілому. Чи очікуємо ми перемогу над всіма хворобами в осяжному часі? Це питання точно треба розділяти на два окремих питання. Розвиток медичних препаратів і окремо розвиток медицини, і те там теж можна насправді набити на багато маленьких питань. Щодо розвитку медичних препаратів, тут все дуже просто. Чим більше у нас з'являється даних, тим більше ймовірність, що ми почнемо ці дані якось правильно використовувати. І штучний інтелект в цьому плані є лише інструментом використання наявної у нас інформації. Про що я маю на увазі? Якщо ми знаємо, як певні молекули, тут Андрій поправить, якщо щось зараз скажу не так. Якщо ми знаємо, як якісь молекули взаємодіють з якимись клітинами організму, і ми протестували або промоделювали, просимулювали цю взаємодію і знаємо, як ми можемо це потім використати, то з часом можемо придумувати, умовно, абстрактні молекули, симулювати їх і без великих довгих експериментів на людях робити ліки, фактично, проєктувати їх. Таким чином, викидаючи там 80% булшиту, який не спрацює, до того, як ми почнемо робити дослідження, там, наприклад, на мишках або на людях.
Це ти зараз говорив про AlphaFold саме?
В тому числі про AlphaFold. Ти ж, якщо пам'ятаєш, то коли ти розповідав про AlphaFold у відео про AlphaFold, ти там розповідав, що є цілі конкурси, де багато вендорів показують свої продукти.
Так.
Просто AlphaFold є найбільш результативним із них наразі. AlphaFold – це продукт від компанії DeepMind, яка є, це Google. Якщо ви бачили, нещодавно була публікація про ШІ модельку, яка з картинки робить 3D-світи, де можна побігати, типу як ігрові світи, то це теж їх компанія, їх розробка. Нормально хлопці там розважаються і дівчата тим, що ми робимо там нові білки і 3D-світи для іграшок. Але так.
Ну, дивись, я тоді єдине, в чому тебе хочу поправити, ти сказав про 80% булшита. Насправді ні. Це буде сув десь плюс-мінус від 3% успішних кейсів, там, не знаю, до 5% успішних.
Ну, але насправді в перерахунку на гроші це типу десятки мільярдів, тому...
Звичайно, це дуже багато, це дуже круто, і таким чином ми просто будемо краще розуміти, які саме мішені ми хочемо вполювати. Тобто, не знаючи, ну, на кого ти цілишся, то ти і не зможеш вирішити, ну, питання, яку б ти величезну команду хіміків, біологів не мав. Тобто це якраз AlphaFold допомагає
Угу.
першу стадію створення лікарських препаратів забезпечити правильною структурою мішені.
Угу.
Це спрощує все, але це тільки один етап стосовно розробки лікарського препарату.
Ну, насправді, це ж питання того, що якщо ми почнемо перебирати інформацію швидше, то потенційно ми там ці 5% в 10% можемо перетворити. Тому тут а ми можемо заплутатись.
Але можемо заплутатись навпаки.
Я думаю, просто я веду до того, що, можливо, там штучний інтелект зараз зробив певний прорив, оце з 3 до 5. Можливо, наступним проривом може стати там використання квантових комп'ютерів, якщо ми його побачимо в якомусь осяжному майбутньому. Хоча Google показували нещодавно доволі цікаву історію щодо цього, але про це, я думаю, ми краще поговоримо у випуску, який буде стосуватись того питання.
Ну, я би тут ще додав, ну, відповідаючи на питання про штучний інтелект, ми, пам'ятаєш, я ще розповідав про те, як використовується штучний інтелект вже для аналізу даних візуальних по пацієнтам.
Так, це друге питання, не про ліки. Друга частина, як воно впливає на медицину.
Ну от, вже впливає.
Да. Машинний зір вже дуже широко застосовується. Банальний приклад, який я пам'ятаю з того відео, це дослідження молочних залоз і ймовірність виявити пухлину там за 5 років до її початку якогось активного зростання чи щось таке. Ну, тобто машина насправді, гарно натренована машина, вона завжди побачить більше, ніж людина. Чому? Тому що у машини немає людського фактору. У машини може бути теж певне упередження, певний байас аналітичний, який пов'язаний з тим, на яких даних тренували машину. Але це вже інше питання. Якщо вона натренована якісно, то чому би і ні?
Потім так. І потім ще одне, не тільки машинний зір чисто по пухлинам, а і взагалі аналіз людського тіла, коли ми можемо знаходити із досить вичерпної інформації, наприклад, про те, як у нас відбувається серцебиття на картинці, витягувати інформацію про те, чи в людини вищий чи нижчий ризик захворювання де-інде по організму. Там, здається, аналізували фотографії саме легеней, внутрішніх органів, і по цим.
Там використовувались рентгенівські знімки для того, щоб витягувати інформацію про серцево-судинну систему.
От.
Та це про те, що на пацієнта створюється менший зовнішній вплив, ну, ми його банально менше опромінюємо, і це добре, тому що опромінення – це не добре, радіація, привіт.
От.
Ну і завдяки цьому ми один раз обстежуємо пацієнта. Чому я кажу ми, ніби я це роблю? Один раз обстежується пацієнт, і з цього обстеження дістається більше інформації. І це є насправді надзвичайно цінно, тому що це здається там в першу чергу, що це якась користь для пацієнта, але насправді це глобальна користь для системи охорони здоров'я, тому що уяви, скільки часу економиться на дообстеженнях.
А це впливає на те, там, в кінці кінців, скільки часу лікар може сісти і подумати, що робити з пацієнтом в такій-то ситуації, і загалом приділити більше уваги.
Так.
Тому тут дуже все пов'язано насправді між собою.
Я би додав тут, ну, для розуміння глядачів, про що я говорю, що це фактично один рентгенівський знімок, який зазвичай використовують для того, щоб просто подивитися, що у вас з грудиною все окей, і немає, не знаю, що там дивляться, туберкульоз, чи немає туберкульозу, чи все окей з легенями. Але ми, зробивши оцей один знімок, скажімо так, випадково зачіпляємо ще серце, бо ми його не можемо не побачити. І із цієї інформації, де практично нічого не бачить людина, можемо витягти більше інформації, всяких артефактів, які помітні для машинного зору, і розказати, чи в цієї людини є проблема із серцево-судинними захворюваннями, чи немає. Людина просто, вона майже не помічає. До речі, в мене знайомий займається буквально зараз машинним зором і пошуком різних проблем на клітинах, здається, печінки і підшлункової, здається, щось таке. Ну, справді це дуже популярна штука, тому що, по-перше, це дешево, а по-друге, ну, це якраз та штука, якою мають займатися програмісти у взаємодії з медиками. Ну, це реально от для чого придуманий був цей машинний зір.
Ну, не тільки для цього, він був придуманий для того, щоб автопілот зробити, але його можна і так застосовувати.
Ну,
Але насправді і це не все. Додаючи останню таку крапку над «і» в тому, що ми зараз обговорили про там, набір інформації, ми можемо не тільки дивитися рентгенівський знімок, який зроблений зараз, і дізнатися, що зараз з серцем, а ми можемо дивитися набір рентгенівських знімків, які робилися 10 років поспіль, і зрозуміти або навіть передбачити, що буде далі відбуватися з організмом. Але це ще не все. Так само штучний інтелект, не зовсім правильно казати штучний інтелект, методи машинного навчання, краще так скажу. Для аналізу бігдати вони застосовуються в епідеміології і є класні приклади у Google. Я, на жаль, не пам'ятаю, як називається там конкретно цей їх проєкт, але він стосується захворюваності на грип, як того, що відбувається кожного року в усьому світі, і інформації про це дуже багато. І є така цікава історія, як на початку, чи в 2010-х, чи десь ближче там до 2015 року Google показав, як їх технологія працює краще, ніж система охорони здоров'я Великої Британії. Краще в одному аспекті. Тут немає, система охорони здоров'я Великої Британії крута, і я сподіваюся, ми про неї поговоримо в номінації «Класні статистичні дослідження».
Така крута і найбільший роботодавець в Великій Британії. Настільки перевантажена система, що просто неможливо.
Ну, але з точки зору того, які вони дані збирають, там все як мінімум класно. Так ось, що відбувається, коли починається захворюваність на грип? Там приходить умовний листопад, і ми всі починаємо поступово хворіти, хто не вакцинувався. Що ми робимо? Ми спочатку там прокидаємось, розуміємо, що ми почуваємося не дуже добре. Ми там дзвонимо нашим колегам, кажемо: ну, мабуть, мені треба лікарняний, або там посижу, поп'ю чайочку, попрацюю з дому. Чайочок з варенням – найкращі ліки, як відомо. А що відбувається потім? Потім з якоюсь ймовірністю нам стає гірше, з якоюсь ймовірністю стає краще, і в кінці кінців ми можемо потрапити до лікаря. І тільки тоді у лікаря з'являється інформація, що, ну, є проблеми з тим, що грип пішов. Що відбувається паралельно, якщо подивитися на це все, на цю ситуацію з точки зору, які ми генеруємо дані? Ми з великою ймовірністю підемо в Google, ну або там зараз в ChatGPT, і напишемо про те, що температура, пить парацетамол чи ібупрофен. А суть в чому? Google, який є, він консолідує дуже велику кількість цих запитів, і він може побачити, що от вчора було на 300, ну там вчора було там 10 тисяч запитів в Google про температуру з Лондону, а сьогодні їх 300 тисяч, завтра їх там 350 тисяч. І вони бачать пік, який дуже просто їм показує про те, що, ну, пішов грип, починається спалах епідеміологічний спалах захворюваності, і вони дізнаються про те, що, ну, грип, треба з цим щось робити. Можливо, там карантинні якісь обмеження і так далі. Там школи, наприклад, можуть закриватися. І фішка в тому, що вони показали в певних своїх публікаціях, що вони дізнаються про спалах грипу на 2 тижні раніше, ніж це робить система охорони здоров'я Великої Британії. Це ось про те, як ще методи машинного навчання можуть працювати на користь медицини.
І
Тобто тут насправді.
це говорить про те, що коли ми ділимося своєю особистою інформацією із великими установами, то ми насправді, ну, хоча ми якби втрачаємо частково приватність, але з іншого боку ми отримуємо більше можливостей в плані безпеки. І що це завжди такий суспільний договір, типу два в одному, палка в двох кінцях, що окей, ми частково віддаємо свою приватність, але з іншого боку ми отримуємо більше шансів на те, що ліки прибудуть в той час, коли нам це потрібно. Ну, це один із прикладів, як це має працювати.
Тут є питання, власне, про те, що ти зараз кажеш. Чи проблеми збору даних, такі як згода пацієнтів на обробку даних, можуть сповільнити або зупинити цей розвиток, на вашу думку? Тут я можу відповісти каноном датаїзму. Можете погуглити про цю релігійно-філософську течію сучасну. Канон датаїзму каже про те, що чим більше даних, тим краще. Ну і загалом це, я не знаю, те, що каже статистика, як математика. Чим більше даних і чим вони є доступнішими, тим краще. Ну чому? Тому що просто хтось може взяти і почати їх якось використовувати з користю.